Продовжуємо навчання на мікрореаліста, і сьогодні ми будемо бити портрет оцієї булочки. Трансфер перенесено, лежить поруч референс, на фоні завантажена Віолета. Можна починати набивати. Знаєте, це ніби не так страшно, як здавалося зі сторони, але я трошки налажала. Я коли обводила трансфер, я чогось боялась перетопити. Хоча в мене чорний кіт, і типа все одно я зараз буду все це зафарбовувати, і там би нічого не було видно. Але коротше, я боялася, що лінії, які я собі накидаю, будуть занадто яскравими, і тому зараз мені майже ніхрена не видно. Дивіться, як прикольно поки виходить. І схоже. Буду зараз протирати олією, подивимося. А може ще треба щось добавити, але воно вроді як вийшло. Це було дуже стрьомно сідати і робити, бо дуже хотілося, щоб воно вийшло. Плюс це ж твій любимий кот. І типа, ага, закінчила, я закінчила. Ем, як завжди, вся моя рука. Боже, ви бачите цього кота? Він схожий. Він... Я просто не можу вам передати словами, типу, ну, для мене, я настільки собою пишаюсь, що він вийшов схожий, що я прям... А! Я тепер хочу собі набити свого кота. Наступним, що я буду бити, це обличчя, тому повертайтеся наступного тижня, будемо робити портрет мого улюбленого чоловіка.